Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 58-ма бригада знову звернулась до президента Зеленського, розкритикувавши дії командування, зокрема Сирського, говорить про відсутність забезпечення. Далі мовою оригіналу.
Вельмишановний пане президент, звертаються до вас військовослужбовці першої і другої стрілецької роти кулеметного взводу, взводу ПТКР, взводу ЗРВ 1-го стрілецького батальйону військової частини А-1376 58-ї ОМБР. Ми записали це звернення в пам'ять загиблих та зниклих безвісті побратимів та з метою інформування українського суспільства про ситуацію, яка склалася у першому стрілецькому батальйоні. Ми перебуваємо на передньому краї в першій лінії бойових дій у Донецькій області без належної штатної техніки та належного озброєння, без працездатних засобів зв'язку, без підтримки артилерії і засобів колективного озброєння, без необхідних сучасних технічних засобів для фіксації ворожих цілей, без карт для командирів взводів, без належної підготовки та навчання офіцерів та особового складу, без підвозу їжі та води. У нас повна відсутність медичного обстеження та надання належного лікування, без проведення належної розвідки та рекогносцировки. Керівництво першого стрілецького батальйону використовує нас як гарматне м'ясо, відправляючи лише з автоматами та легкими кулеметами на нуль під міномети та гармати і надаючи наказ про облаштування позицій на вже пристріляних ділянках. Ми, військовослужбовці першого стрілецького батальйону, висловлюємо повну недовіру командуванню першого стрілецького батальйону та 58-ї ОМБР загалом. Ми підозрюємо їх у штучному, фізичному виснаженні нас задля подальшого знищення. При цьому ми не відмовляємося виконувати законні незлочинні накази, що відповідають призначенню, силам і засобам першого стрілецького батальйону.
Окремо хочемо додати те, що комбат та начальник штабу відправили 12
Тієї ж бригади скаржаться на неякісні турнікети. Бойовий медик, інструктор з тактичної медицини Маша Назарова поскаржилася на неякісні турнікети у військових, які не зупиняють кров. Тим часом командування медичних сил підтвердило ефективність турнікетів. Бойовий медик, інструктор з тактичної медицини Маша Назарова поскаржилася на неякісні турнікети у військових, які не зупиняють кров. Тим часом командування медичних сил підтвердило ефективність турнікетів.
Триває 10-й рік війни. Волонтери і благодійники невпинно збирають кошти на якісні турнікети для захисників. Тисячі людей навчились одним поглядом по фото відрізнити китайське лайно, яке не зупиняє кровотечу і вбиває. В мережі з'являється фото виданих командуванням медичних сил турнікетів. Їх навіть для тренувань не може використовувати, вони рвуться з пари обертів. Вона також посилається на історію, в якій один з військових, ймовірно, загинув через неякісний турнікет. Тим часом командування медичних сил провело перевірку. Аптечки надійшли як матеріально-технічна допомога від наших міжнародних партнерів. Після заяви очільника медичної служби однієї з військових частин видача аптечок була призупинена, була проведена службова перевірка. Отже, результати перевірки показали, що поширена в медіа інформація щодо несправності турнікетів у зазначених аптечках не знайшла підтвердження. Що стосується позиції десантно-штурмових військ, то неефективності в турнікетах у вказаних аптечок, які надійшли у якості міжнародної технічної допомоги, не встановлено. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.